Досить вже ходити із сутулою спиною, ти не модель на показі Balenciaga. В реальності ця штука буквально руїнить твою зовнішність. Спершу попрацюємо із шиєю. Притиснувши язик до піднебення, потрібно розтягти ці м'язи та розім'яти шийний відділ. Робимо це, щоб голова не подавалась вперед. Далі можна взяти легку фітнес-резинку та робити ось таку вправу на розкриття грудної клітини та іншу вправу на закачування ромбовидних м'язів спини. А за допомогою ось такого твердого масажного м'яча можна прибрати гіпертонус грудних м'язів, бо саме через це ваші плечі можуть подаватись вперед. Разом з тим також бажано розслабити і трапеції, щоб плечі були на місці, а не на рівні з вашими вухами. Також можна взяти фітнес-килимок та масажний рол, і за їх допомогою непогано так розкрити грудну клітку та прокатати цей відділ спини. А якщо вже є якісь викривлення хребта, то в рівному стані його можуть тримати виключно ваші м'язи. Тож йдемо в зал, де приділяємо увагу тяговим вправам для спини, гіперекстензії, а також, звичайно, вправам на прес. А також працюємо з причинами. Тому почни вже нарешті сидіти нормально, коли працюєш або граєш за комп'ютером. Не може бути жодного закидання ноги на ногу чи сильного відкидання спинки. Ноги та спина мають бути під кутом 90 градусів, а підлокітники мають бути в рівень зі столом. Дотримуйся цього, бо я знаю, що ти сидиш неправильно. І останній штрих — це спальне місце. Матрац та подушка мають бути ортопедичними з відповідною жорсткістю. В дитинстві я і сам мав проблеми з поставою, але зараз моя спина виглядає ось так.